Вітаю всіх на моєму каналі. На повістці денній сьогодні подрібнювач фрезерний Parkside і питання заміни фрези до нього. Зараз поясню чому. І так, цей подрібнювач у мене вже три місяці. Я на ньому так за цей час набив десь більше тридцяти мішків щепи. Я ще його не відкривав, не дивився, наскільки зносилася чи притупилася фреза і чи вона притупилася. Але так як фреза — це витратний матеріал, і прийде час, щоб її підточувати, і треба десь шукати у когось станок заточний, щоб ідеально заточити, або самому якось придумати, щоб не споганити фрезу. І я вирішив прикупити в запас собі на такий випадок змінну фрезу. Фреза беушна, брав на Оліксі, коштує сімсот гривень, так, не дуже дешево, але фреза мало була в роботі, досить таки в непоганому стані. І чому я взяв її, зараз розкажу, тому що я бачив в інтернеті продаються також фрези і по шістсот гривень, але, скажу, якість якби на мене сумнівна. Продаються також отакі фрези з такою абревіатурою Y T нуль два цієї фрези. А в інтернеті отут циферки нуль один, Y T нуль один, і ті фрези на шість ножів, так як і в мене, в моєму оригінальна фреза на шість ножів, а ця фреза на вісім ножів. І тому, думаю, це нуль два обозначає, що тут вісім ножів. <clears throat> І ті, що на шість ножів з такою абревіатурою, вони позиціонуються як до макіти, оригінальні фрези. І коштують вони тисячу дев'ятсот гривень. Тому я спокусився на таку фрезу, думаючи, що вона оригінальна, також типу макітовської, в непоганому стані і буде мені служити. Також я взяв до комплекта отаку прижимну пластину. Я не знаю, чи вона підійде. Ну, також я не знаю, чи фреза підійде. Зараз ми відкриємо і подивимося. Ну, пластину я брав нову, досить таки дешево, двісті п'ятдесят шість гривень, ну, там із скидкою. І ця фреза позиціонується як до аналогічного подрібнювача фірми Alco, якби оригінальна пластина.
Ну, взяв, бо задешево, тому що на тому сайті, де е, цей продавець, що продає ці фрези, у нього їх, каже, багато. Також в комплекті йдуть БУ пластини з невеликим спрацюванням, але також по ціні сімсот гривень. А нові пластини також в інтернеті є також по сімсот гривень. Тому я купив оцю задешево. Ну, різниці нема. Це алюміній, головне, що по конструкції вона підійшла. Цю фрезу також треба приробити до оригінальної пластини, а це кожен раз буде просто зношування пластини. Тому я взяв, що був комплект один і тут другий. І так, зараз будемо дивитися, чи це підійде. Ну, як бачите, тут залишки я не розбирав і не дивився. Бачите. Ну і дивимося. Так, по-перше, дивимося на фрезу, на затуплення чи не затуплення. Ну, в доволі непоганому стані ножі. Так, ну і давайте зрівняємо по глибині, як кажуть. Ідентична. Бачите, да? Ну, давайте вставимо її просто, просто на місце. Так, тут стрілочка, бачите, щоб не перепутати. Все встало ідеально. Так, зараз пластину пробуємо. Так, дивіться, по пластині вигребло небагато, ну, практично, бачите, небагато, ще запас тут є і є. Так, а по пластині у нас що? Так, то, бачите, це все розміри співпадають. І тут, де ніж працює також. А оцей пипоть, бачите, трошки не співпадає. Тут довше, тут коротше. Так, ну тут, ну і трошки не співпадає, бачите, під гвинт оцей упорний, але він буде упиратися сюди, я думаю, нічого страшного.
Так, щось трошки не стає. Угу. Тут оцей лист тут трошки впирається в корпус. Зараз я його трошки підшліфую. Ну і дивіться, підшаманив я трошки цю пластинку. Оцю пімку, бачите, відшліфував. І тут трошки зняв, тому що отут упирається воно. Трошки зняв, тому що, дивіться, ця пластина також отут тоньша, а тут навіть товще тіло вийшло. Ну, я думаю, що оцей пипоть коротший, особливо ніякої шкоди не буде, тому що ну, на такій ж пластині інші апарати працюють. І з цієї сторони, цього, з цієї сторони теж короткий, тримається. Так що, я думаю, все буде добре. В крайньому разі ця пластина буде, ну, як підмінний фонд. Ну, поки я зараз її поставлю. Так, стає. І кришку, оцей упорний болт, оцей, да? Ну, ось він, отут впирається в оцей край. Якби. Ну, нічого страшного. Яка різниця в якій? В крайньому разі тут можна відшліфувати, а сюди засверлитися і якусь сюди пластинку металічну прикрутити, якщо буде щось не те. Ну що, ставимо? Так, все стало ідеально. Завершальний етап, треба притерти ножі до пластини. Ну все, апарат готовий до роботи. Зараз підемо, ми попрацюємо. Ну і все підготовлено для роботи. Тут така кучка. Ну, це вже залишки, тут була велика така куча. Оце все. Все, бачите, недільки три назад я зрізав два таких е, клинки дебелих.
І там ще воно кучка, бачите. І я зразу це все не переробляю свіже, тому що листя забиває фрезу там. Ну, дві-три недільки полежало на сонці, висохло листя, обтрусилося. І тепер можна спокійно все переробляти. Так, фреза моя і пластина попередні тут лежать. Це для чистоти експерименту. Провод. Отам за горіхом зразу моя хата, воно вікно, бачите, тут недалеко я переносочку кинув. Це в цій хаті ніхто не живе, але сусід мені дозволив тут робити розчисні роботи. Так що у мене поки що є тут робота для мого подрібнювача. Ось тут теж за тином хватає роботи. Ну, а це вже на слідуючий рік. Я оце спочатку наложу таких дрібночу, дрібних гілочок, дрібноту, щоб по одній не кидати, не гаять час, а потім вже кидаю побільше. Ну що, поїхали. Так, ну що, Так, ну що, перше відро ось є. Дивіться, давайте подивимося. Дуже прекрасна щепа. За рахунок восьми ножів вона трошки дрібніша і рубає швидше вісім ножів, навіть по звуку, коли шість рубає ножів, кого є шестиножевий, і вісім ножів, ну, доволі і по часу рубає швидше, наповнюється це відро. Це із мого досвіду. Дивіться, прекрасна щепа. Дуже чудова фреза восьминожова. Ну, а я продовжую.